Звитяга нескорених в Івано-Франківську відбулися спортивні змагання між військовослужбовцями та ветеранами війни. Понад 70 учасників турніру виборювали перемогу у 4 адаптивних видах спорту. Це найкращий спосіб повернути наших героїв до соціалізації після важких життєвих випробувань, кажуть організатори.
У цих категоріях відбувається відповідно залік змагань.
Це веслування на концепті, аеробайк, жим лежачи на кількість разів і <clears throat> як ознайомчий стрільба з лука.
Маємо більше 70 учасників сьогодні. От Сергій Конюшок також може в одній категорії, в незалежності від групи нозології, яка в нас не є прописаною, тому що для жиму лежачи, власне, треба, скажу, як є, мати дві руки для того, щоб вижимати.
Фізична культура і спорт являються чи не найкращим інструментом для соціалізації ветерана, який пройшов війну, чи у випадку АТО, чи то учасник озброєних конфліктів, повернувшись додому, втрачає мотивацію, втрачає самоорганізацію, а фізична культура і спорт саме організовує і мотивує.
Тому одна категорія. Хлопці з ампутаціями нижніх кінцівок чи проблемами з ногами ми запрошуємо на другу лавку, ви бачите, паралімпійська лавка. Ті, які, ну, хлопці, і у нас одна жінка, до речі, зареєструвалася жим лежачи, виконують.
Випробувати себе на змаганнях після тривалої реабілітації вирішив ветеран Великої війни Роман. Своє бойове поранення він отримав на Донеччині. Зараз опановує навчальний протез. Розповідає, звикнути до нових реалій життя непросто, та все ж тримається на позитиві.
З категорії H1 запрошуємо на доріжку номер 1.
Це ж дає можливість відчути себе ще раз не то що повноцінним, а краще всіх.
Богдан Кисляк, прошу.
Також вперше вирішив взяти участь у змаганнях військовослужбовець Михайло Калінін з Маріуполя. Каже, звитяга нескорених дає можливість не лише продемонструвати власну фізичну підготовку, але й знайти нові знайомства.
Підйом духу, сплачую так людей, знайомства, товаришів, друзів зустрів, своїх маріупольців, також з кимось познайомився, зробив фото, навчився з лука стріляти, тож ніколи раніше не робив. Ну, дуже приємні враження.
Такі змагання допомагають поліпшити фізичний та ментальний стан військових, які перебувають на тривалій реабілітації, вважає психологиня Анна Галущак.
Коли вони опиняються на такому заході, то в них позитивні враження, вони можуть обговорити спорт, вони можуть говорити на якісь теми, які не пов'язані з травматичним досвідом, і це дуже добре. Окрім того, це добре, тому що вони відчувають свою спроможність робити те, що там вони любили спорт до війни, вони можуть і далі продовжувати цим займатися навіть після важких поранень.
Загалом турнір «Звитяга нескорених» організатори мають намір провести у всіх регіонах України. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.